Привіт! Це в нас підбірка недорогих та невеличких настолок, які все ж точно варті вашої уваги. На момент запису цього відео усі ці настолки видані українською, вони є у продажу і їх можна придбати за ціною нижчою за 500 гривень. Тож поїхали, власне, до настолок. На шостому місці в нас настільна гра Перудо. Це така класична гра з кубиками на ставки та блеф. Є міфи про те, що в неї грали у Мексиці, та те, що у схожу гру грали пірати. Навіть у «Піратах Карибського моря» є сцена, де вони грають у дуже схожу настолку. Вся ця гра, що видана українською, це 4 стакани у мішечку і по 5 кубиків у кожному з них. Кожен гравець кидає кубики під свій стакан і тільки він їх бачить. Потім ви ставите один за одним ставки на те, які кубики в усіх гравців разом, орієнтуючись тільки на те, які кубики у вас. Це дуже захоплюючий процес, що чудово поєднує і прорахунок, і блеф, і вдачу. На п'ятому місці невеличка настільна гра Level 10. По сюжету ви допомагаєте герою Лінку пройти усі рівні цієї гри. Сюжет не має ніякого сенсу, це насправді просто абстрактна гра про цифри, але з дуже приємним оформленням в дусі ретро-відеоігор. Це такий кооператив, де ви разом, не домовляючись, повинні викласти на стіл усі свої картки, слідуючи певним правилам. Ви можете тільки казати картки, яких кольорів є у вас на руках, та домовлятися, хто і куди походить. За правилами це достатньо просто, але при цьому тут цікавий та об'єднуючий ігровий процес, що не так легко то й перемогти. На четвертому місці в нас також кооператив «Влучні підказки». Це настолка, що поєднує між собою механіку патігейму «Кодові імена» з усім відомою механікою морського бою. Тепер один гравець повинен вигадати асоціативну підказку до одного випадкового слова, що є на полі. І задача один за одним закрити їх якомога більше, не роблячи помилок. Це дуже просто, швидко і чудово підходить, якщо ви хочете пограти щось неконфліктне компанією гравців. Третє місце посідає ціла серія з трьох коробочок, і це настолка «Кишеньковий детектив». І тут у нас у кожній коробочці справжній детектив, який вам з вашими друзями потрібно пройти. Це така гра, де ви викладаєте на стіл багато карток, збираєте різні показання, докази, багато читаєте і намагаєтеся розв'язати загадку, що запропонована цією грою. І ці коробочки напряму не пов'язані між собою, тому можна грати в кожну з них окремо, але їх дії відбуваються в одному й тому самому місці. А третя коробка має різні варіанти проходження в залежності від того, чи проходили ви попередні справи. Так, це одноразова гра на вечір, але вона зовсім малесенька, і її можна взяти з собою, і обов'язково рекомендую вам спробувати, бо настільні детективи – це окремий дуже цікавий жанр, що дарує завжди цілу купу емоцій. На другому місці в нас настільна гра «Салат. Рецепт успіху».
Чудовий маленький філер, що йде одразу у залізній коробочці. Тут є багато карток з інгредієнтів, з яких ви, власне, готуєте свій салат. І кожна картка може використовуватися або як інгредієнт у вашому салаті, або як картка з ціллю, що описує, за що ви будете отримувати власне переможні бали у цій грі. І ці цілі дуже різноманітні, що дарує море реіграбельності, а також стратегічних рішень в кожній грі. Бо ви самі, власне, вибираєте, як хочете використати кожну картку. І при цьому ця гра залишається неймовірно простою і затягуючою. Рекомендую вам це, якщо шукаєте простеньку, але цікавеньку і швиденьку настільну карткову гру. І на першому місці настільна гра, якою я не перестаю захоплюватися вже декілька років. Це настолка The Mind. Справжній маленький шедевр, геніальний у своїй простоті. Все, що тут є, це ось ця колода з картками з цифрами від 1 до 100 і ще декілька карток. Ви граєте декілька рівнів, і кожен рівень, кожен гравець отримує стільки карток, який зараз рівень. Ваша задача, не домовляючись, викласти усі картки від найменшої до найбільшої цифри. І ви починаєте дивуватися і намагатися зрозуміти, як же це можна зробити. І починається справжня магія, тому що ви починаєте налаштовуватися на ваших друзів, починаєте намагатися якось по-новому їх зрозуміти. Ця гра – це просто бомба по емоціям, справжнє випробовування для вашої інтуїції. І я точно думаю, що вам необхідно спробувати у неї зіграти, якщо ви цього ще не робили. Тож, отакий в нас топ невеличких, але достойних настолок. А яка ваша улюблена недорога настільна гра? Напишіть у коментарях. Дякую вам за перегляд! Обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте поставити вподобайку та до наступних ігор.